Слава Ісусу Христу! Дорога церква, дякуючи Богу, ми можемо бути знов зібрані в домі молитви для молитви. Я останнім часом так переживаю знов питання молитви так по-особливому. Спочатку зачитаю перше послання до Тимофія, другий розділ. Отже, перш над усе я благаю чинити молитви, благання, прохання, подяки за всіх людей, за царів та за всіх, хто при владі, щоб могли ми провадити тихе і мирне життя у всякій побожності та чистості. Бо це добре і приємне Спасителеві нашому Богові, що хоче, щоб усі люди спаслися і прийшли до пізнання правди. Заохочує Павло, благає чинити молитви, благання, подяки. І ми живемо в такий час, де нас оточують складні ситуації і з війною, з обстрілами, з хворобами, з різними викликами, до яких